Готовність номер один. У четвер, сьомого липня, всі служби міста та району підняли за навчальною тривогою. За сценарієм на Лозівщині стихія повалила дерева, пошкодила лінії електропередач, газопровід, зруйнувала колектор, є постраждалі. Як місто впоралося з наслідками вигаданого буревію, розповість Вікторія Кожедуб.
У виконкомі засідає комісія з техногенно-екологічної безпеки. Фахівці звітують перед керівництвом міста та району, рятувальниками з області про свої невідкладні дії. Потім всі виїжджають на місце. За планом, через зливи і шквальний вітер у районі найбільше постраждали два села, а у місті – мікрорайони. Але щоб не викликати у людей паніку, навчання проводять на міському автодромі. Екстрені служби прибувають сюди за лічені хвилини, відпрацьовують ситуацію, коли в одній з багатоповерхівок пошкоджений газопровід. Мешканців будинку негайно евакуюють.
Визначаємо потребу для певних категорій людей, а це старі люди, діти, це можуть бути хворі або ж вагітні жінки, для їх доставки на пункт евакуації до ліцею номер чотири, а також організації пішої колони у супроводі як працівників поліції, так і М Н С.
Газовики намагаються не допустити вибуху.
Оградили место, отключили газопостачання. Обстежили в радіусі п'ятдесяти метрів підземні газопроводи.
Действия были проведены оперативно, не допущена возможность потенциального взрыва с пожаром.
У водяників аварія не менш серйозна. За сценарієм буревій пошкодив самопливний колектор.
Ставим глушки, чтобы исключить попадание в зруйнованный коллектор э, сточных вод. Откачиваем откачивающей техникой, осуществляем перекачку из одного колодца в другой, минуя этот э, разрушенный участок, и докапываемся до места порыва.
Поваленими деревами начебто травмує чотирьох городян, двох з них шпиталізують. Правоохоронці слідкують за громадським порядком, комунальники прибирають деревину, відновлюють зовнішнє освітлення. А коли завершують, керівник робіт звітує.
Роботи з ліквідації наслідків буревію на сьогоднішній момент повністю локалізовані і готові до нормальної роботи.
Дякую. Навчання показали, що рівень достатній. Всі служби прибули у рамках сорока хвилин, що дозволяє справитися з поставленими задачами у найкоротший час.
Всі ланки міські, які можуть бути задіяні, повністю розвернулися, умовно виконали ті роботи, які повинні були виконати.
Лозова готова боротися з наслідками стихії, говорять перевіряльники, але всі сподіваються, що це так і залишиться на рівні навчань. Вікторія Кожедуб, Максим Сабельніков, Т Р К Лозова.